Привіт! Вас вітає канал «Все про Чехію». Тут ви знайдете найсвіжішу та найактуальнішу інформацію для українців, які проживають у Чехії. Сьогодні ми поговоримо про важливі зміни щодо тимчасового захисту та канадських віз для українців у Чехії. Якщо вас стосується ця тема, то це відео обов'язково для вас. Але перш ніж продовжити, нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка допоможуть нашому каналу розвиватися і надалі ділитися корисною інформацією. А також запрошую вас на наш подкаст «Мовна Мозаїка» для вивчення чеської мови. Шукайте нас на Spotify та Apple Podcasts. Посилання ви знайдете у описі під відео. А тепер давайте перейдемо до головної теми. У 2023 році для багатьох українців, які перебувають у Чехії, виникли труднощі з продовженням тимчасового захисту через канадську візу типу W1. Якщо ця віза була видана до 10 лютого 2023 року, вона не створювала проблем, але візи, видані після цієї дати, стали причиною відмов у продовженні статусу. Можливо, ви або ваші знайомі потрапили у цю ситуацію, коли доводилось або їхати до Канади, або залишати Чехію через неможливість продовжити тимчасовий захист. Однак є гарна новина. Ситуація змінилася. Тепер для віз W1, виданих після 10 лютого 2023 року, діє нове правило. Якщо ви не використовували візу для подорожей, вона не завадить продовженню тимчасового захисту. Але тут є важливий нюанс. Якщо віза була використана і це підтверджено штампами в'їзду до Канади, це може стати перешкодою для продовження чи повторного отримання тимчасового захисту. Що ж стосується канадських віз V1, то вони взагалі не перешкоджають продовженню тимчасового захисту. І головне, інформаційний портал для іноземців Міністерства внутрішніх справ Чехії повідомляє, якщо ваш тимчасовий захист було анульовано або у вас була відмова через візу, є можливість подати повторну заяву на отримання тимчасового захисту у Чехії, якщо канадська віза не була використана для поїздки. Тепер коротко про інші країни та їх візи. Якщо ви брали участь у програмі Uniting for Ukraine у США, це не завадить продовженню тимчасового захисту у Чехії. Щодо Великої Британії, у короткострокові візи Visitor Visa терміном до 6 місяців не перешкоджають продовженню, але якщо ви користувалися візою за програмою Ukraine Scheme, це може бути перешкодою. Довгострокові візи інших країн також можуть бути проблемою, якщо вони використовувалися для подорожей.
Отже, зміни у правилах щодо канадських віз W1 важливі для багатьох українців, які хочуть продовжити або отримати тимчасовий захист у Чехії. Головне – це звертати увагу на дату видачі візи та чи була вона використана. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, я із задоволенням на них дам відповідь. Дякую, що додивились це відео. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. Усі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Також обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями та стежте за нашими соціальними мережами у Facebook та Instagram під назвою «Все про ЦЗ». Ну і не забудьте відвідати також нашу веб-сторінку vseprocz.eu. Дякую за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!